Проблеми Ж К Г Кременчука перша.
Ж К Х, ремонт дорог по Леонова, вечна проблема. Да, я так рахую.
І мене цікаве таке питання, чому постійно там іде ремонт доріг? Це годами це продовжується. Витягують труби, потім знову. Це такі неудобства. Ну, це саме головне, що може бути. І е, кругом дороги ужасніші, ужасніші просто.
Це вулиця Юрія Руфа, да, зараз?
Да, Юрія Руфа, да. Да.
А, ось, подивіться, будь ласка, ями <laughs> на дорозі. Супер, пішохідних доріжок майже немає. На тому все.
Дякуємо. Дороги гарні, вода тече хороша.
А, ні, дороги ужасні, вода ще ужасніша. З крана не те, що пить, а вже і купатися нею неможливо просто. Що цвіт, що запах. Осадок в чайнику стається, чи так в йомкості, як набереш, просто ужасний. І отаким слоєм.
Зрозуміло. Тобто вода це найперше.
Ну, я вважаю, що вода все-таки найактуальніша, тому що це наше здоров'я, то це те, що потрапляє на, на нашу шкіру, нас всередину, і це найактуальніше. Ну, дороги так місце третє. Лікарні також. От ми нещодавно лежали з дитиною в лікарні, то умови, ну, ми в педіатричному лежали, то ні чайника окремого, щоб нагріти. Ну, ну, не зовсім гірші, краще, ніж раніше, але є до чого рости ще дуже.
Нормально. Вода буває перерыв, а так нормально. Ну, эти плохие трубы, трубы плохие прорыває.
Погані м, труби, да?
Да, на- я живу в частном доме, то каждую неделю прорывает труба, і води по цілу неділю нема.
Вода, транс.
Відсутність, відсутність гарячої води. Чому її відключають? Навіщо? Добре вже відключили опалення, а навіщо гарячу воду? Люди, я гадаю, особливо бабусі старенькі, там, які не мають змогу поставити бойлери, у мене є такі приклади. Їм важко з тазиками, ще що. Ну, так, не знаю.
Три проблеми Ж К Х Кременчука.
Не знаю. У меня все хорошо.
Тобто і дороги влаштовують, і вода тече нормально, да?
Мене все влаштовує. Мене все влаштовує.
Високі тарифи,
Ще.
погані дороги два.
Третє.
Висока зарплата нашому меру і нашому всьому тому самому, нашому керівництву. Війна йде з самих, кого нічого немає, останнє забирають. А ті останнє забирають, ці останнє віддають, а ті останнє забирають.
Ви з Кременчука? Ні. А в Кременчуці часто буваєте? А розкажіть про проблеми Кременчука. А що ви бачите? От ну ви йдете по вулиці, по дорогах. Що тут таке от вам?
Чудове місто, гарний район, не знаю.
Ж К Х нет, у меня частный сектор.
І все нормально в частному секторі.
Да.
Ж К Х? <laughs> Як, як вам сказати? Ж К Х, я жив на Перемогі, знімав квартиру. Коли були плюси, вони жарили так, що діватися нікуди було в хаті. Все відкрите було. І для чого це? Так сказати. Як ви думаєте, це економно було чи не, <laughs> ну, не економно?
Та не економно.
От і я думаю, що ну, оце сама головна проблема була зимою, цю зиму. Ну, тепло було, а вони. А тоді кажуть, ми закупили дуже дорогий газ серед зими. І навіщо це потрібно?
Тобто неефективна теп...
Активно працювали теплопостачанням. Я так вважаю. А там це сама головна проблема, а так усе добре.